В центрі Святого Письма є книга псалмів. Вона містить в собі псалми, які були написані більш ніж одним автором. Найвідомішим автором книги псалмів є Давид. Серед авторів цієї книги Соломон, Асаф, сини Кореєві, Мойсей. Кожен з них був натхнений Богом, аби передати певне свідоцтво. У цій великій колекції псалмів ми читаємо псалми прославлення, псалми подяки, псалми сповідання і визнання, псалми роздуми, а також месіанські псалми. Сьогодні я бажаю прочитати разом з вами 14-й розділ цієї поетичної книги. Це один з найвідоміших псалмів, що отримав високу оцінку в середовищі народу Божого. Він отримав назву «Взірцевий громадянин». В 14-му псалмі в деталях описуються якості ідеальної людини. Запрошую вас до читання 14-го псалму з першого вірша. Господи, хто може перебувати в оселі Твоїй? Хто може проживати на Твоїй святій горі? У першому вірші Давид ставить фактично одне і те ж запитання двома різними способами. Хто може перебувати в оселі Твоїй? Хто може проживати на Твоїй святій горі? В цьому запитанні прихований дуже глибокий зміст. Тут присутні дві головні ідеї. Перша ідея – слово «перебувати» в оригіналі на староєврейській мові має значення «тимчасова присутність». Давид запитує: Господи, хто може тимчасово бути присутній перед лицем Твоїм на святому місці? Друга ідея. Слово «проживати» має значення бути постійно присутнім. Іншими словами, Давида цікавило питання: Господи, хто може постійно знаходитися перед лицем Твоїм, здійснюючи служіння? Чия присутність не буде огидою перед лицем Твоїм? Давид, як ніхто інший, дуже добре знав людську природу зі всіма її слабкостями, тому то це питання не давало йому спокою. Давайте пригадаємо, як виглядала Божа оселя за часів Давида. Це була скинія, де знаходився ковчег заповіту. Єрусалимський храм ще не був збудований. Давид розташував скинію в Єрусалимі на горі Сіон і туди переніс ковчег заповіту з будинку Аведара. Гора Сіон стала місцем, де перебувала слава Божа. Ми читаємо про це в другому псалмі в шостому вірші.
Я вже поставив свого царя на Сіоні, на моїй святій горі». Постійно споглядаючи славу Божу, свого царського будинку, Давид був стурбований запитанням, хто ж може з'являтись перед лицем Божим, поклонятись йому, славити його і служити йому. Давида цікавило не тільки питання, хто може прийти поклонитись Богові, але хто може постійно здійснювати служіння у присутності Божій, хто може стати частиною його сім'ї. Давид бачив, як навколо скинії збиралося безліч народу на поклоніння. Він спостерігав за тим, як вони приймали участь у всіх церемоніях. Здавалося, ззовні все було добре. Але раптом Давид чомусь поставив Богові запитання: «Господи, хто може перебувати в оселі Твоїй? Хто може перебувати на Твоїй святій горі?» Давид усвідомлював, що тільки один Бог у цьому натовпі людей міг відрізнити своїх від чужих. Час від часу я згадую свої солдатські роки і цікаві моменти з військового життя. Мене досить часто відвідували батьки під час служби в лавах радянської армії. Якось ми знаходилися в кімнаті відпочинку на КПП нашої військової частини. На вахті біля воріт чергував молодий солдат. Несподівано до воріт під'їхала машина командира частини. Солдат витягнувся і завмер, віддаючи честь командирові. Полковник подивився на нього і сказав: «Слухай, солдат, честь честю, але ворота то потрібно відкрити». Опам'ятавшись, солдат кинувся відкривати ворота. Перебуваючи перед обличчям Божим, ми можемо віддавати йому честь різними способами, але при цьому не відкрити перед ним дверей свого серця. Ми можемо прославляти Його, співати, але при цьому наше серце може бути закритим. Навіщо Христу така честь, якщо йому немає місця в нашому житті? Він хоче увійти до нашого серця, щоби благословити нас. У 24-му псалмі розповідається про те, як Давид став міркувати над величчю Божого творіння, про те, як Бог все дивно створив, і він знову задався тим же запитанням. Хто може зійти на гору Господню і хто стане на його святому місці? Пророка Ісаю, який бачив Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, навколо якого стояли шестикрилі серафими, також цікавило те ж саме запитання, яке цікавило і Давида. Подивіться, як він пише про Господа. Хто з нас може перебувати поряд з пожираючим вогнем? Хто з нас спроможний встояти біля вічного полум'я?
Автор послання до євреїв підтверджує слова пророка Ісаї і говорить: «Адже наш Бог – це нищівний вогонь». Хто може стояти перед Господом, який порівнюється з нищівним вогнем? Це питання, яке хвилює і кожного з нас, коли ми прямуємо на місце поклоніння Богові в Його безпосередню присутність і здійснюємо служіння. І ось яку відповідь дає сам Господь на запитання Давида. Той, хто живе бездоганно і чинить справедливо, хто говорить правду від щирого серця, хто не обмовляє інших своїм язиком, не робить зла своєму ближньому і не ганьбить інших людей. Той, хто приходить на поклоніння перед лице Боже, повинен бути чесним перед самим собою. Псалмист говорить, що він робитиме те, що є правильним в світлі Слова Божого, а не в світлі свого власного розуму. Той, хто прийшов на поклоніння перед Боже лице, не буде говорити про когось неприємні речі. Він не кидатиме ні на кого ніякої тіні і не буде радіти, коли когось ображають. Послухайте, яку пораду дає премудрий Соломон в книзі Приповістей. Відкиньте від себе лукавство уст, віддалити від себе крутійство губ, нехай дивляться очі твої уперед, а повіки твої нехай перед тобою простують. Стежку ніг своїх вирівняй, і стануть міцні всі дороги твої. Не вступайся ні вправо, ні вліво, усунь свою ногу від зла. Іноді, навіть того не розуміючи, ми наносимо сильні рани нашим ближнім своїми словами. Ніякі тілесні побої не можуть порівнятися з тим болем, який ми наносимо іншим, зловмисно поширюючи наклеп. Дозвольте це проілюструвати наступним чином. Одного разу людина, дивлячись на гусака, який велично гуляв по дворі, сказала: «О, це достойний гусак». Стара курка, що знаходилася поблизу, пізно ввечері повідомила півневі зовсім інше. Кажуть, що це негідний гусак. «Я завжди так думав», – відповів старий півень. Наступного дня пташником розійшлася чутка, що гусак такий з вигляду достойний, насправді небезпечний, що він справжній шуліка в гусячому пір'ї. А маленька курочка навіть одного разу бачила, правда, здаля, як він розмовляв у лісі з кимось подібним до родини яструбових.
Напевно, вони задумали якесь зло, припустила вона. Селезень також пригадав, що гусак якось висловив невдоволення гусячим життям. А ще через день всі мешканці пташника, озброївшись каміннями і палицями, розшукали гусака і ледве не забили його до смерті. І хоча це лише казка, гірка правда полягає в тому, що слово може зруйнувати чиєсь життя. Послухайте, що говорить премудрий Соломон в книзі Приповістей. Добре ім'я краще за велике багатство. Якщо ми нехтуємо добрим ім'ям іншої людини або лихословимо її, то таким чином ми порушуємо фундаментальний закон людських стосунків, який говорить: люби свого ближнього як себе самого. Як позбутись нам цієї вади, яка заважає в простоті і чистоті серця з'явитися на поклоніння святому Богові? У одного хлопчика була нездорова звичка смоктати пальчик. Батьки погрозили покарати сина, якщо він не залишить її. Увечері перед сном хлопчик сказав в молитві: «Господи, зроби так, щоб я перестав смоктати мій палець». Потім він трохи подумав і додав: «Але краще не роби нічого, Господи, тому що я люблю смоктати палець». Не тільки дитина, але і не кожна доросла людина, благаючи Господа виправити недоліки свого характеру, готова розлучитися зі своїми шкідливими звичками і гріхами. Друзі мої, перш ніж молитися про виправлення недоліків нашого характеру, необхідно перевірити, чи дійсно я бажаю підпорядкувати свою волю Богові. Адже поки ми прив'язані до своїх гріховних звичок, поки ми самі не захочемо залишити їх, ми не зможемо їх позбутись. Ісус готовий надати нам допомогу і звільнити від гріха. Далі, перераховуючи гідність тих, хто може перебувати і мешкати перед святим Богом, Давид пише: «Хто лиходія вважає за ніщо». В оригіналі на староєврейській мові і в інших перекладах Святого Письма зміст цього тексту викладений ясніше, ніж в українському перекладі. Буквальне значення цього вірша наступне: хто зневажає гидоту та збочення. На Святій горі може перебувати той, хто зневажає відхилення від біблійних норм моралі. Друга частина цього вірша говорить: але поважає тих, хто шанує Господа. Людина, яка стоїть на святому місці, проявлятиме пошану до тих, хто прийшов разом з нею на поклоніння Богові, незалежно від кольору шкіри, національності, соціального положення. В останній частині четвертого вірша Давид пише наступне про того, хто може перебувати в оселі Божій. Хто, присягаючись навіть собі на шкоду, не порушує присяги. Автор псалма говорить, що той, хто мешкатиме на святій горі Господній, має бути завжди послідовним, навіть якщо це йому і невигідно. В першій частині п'ятого вірша написано: «Грошей своїх не позичає на лихву». Іншими словами, Давид говорить, не дасть своїх грошей під проценти. Для сучасної людини це звучить досить дивно, адже вся економіка сьогодні побудована на кредитах, взятих під проценти. В дні Давида, якщо людина знаходилася в боргу перед кимось і в неї не було можливості виплатити цей борг, то вона повинна була продати себе в рабство. Єдиним порятунком для неї було взяти у когось кредит, щоби уникнути цього фатального наслідку. Ті, хто мали гроші, процентні ставки на таку позику піднімали до 50%. Такі проценти були незаконними згідно того, що сказав Господь. У книзі Левит записане повеління Господа. Якщо твій брат, що живе з тобою, зубожіє і стане неспроможним, то допоможи йому як приходцеві чи поселенцю, щоби він міг і далі жити з тобою. Не бери у нього ні відсотків, ні лихви. Бійся свого Бога, аби твій брат міг жити поруч з тобою. Не даватимеш йому своїх грошей під відсотки і не давай своїх харчів за лихву. Господь повелів не використовувати невдачу ближнього для особистого збагачення. Бог не заборонив справедливу оплату за послуги. Той, хто приходив на поклоніння перед Боже лице, не повинен був використовувати інших в своїх інтересах для своєї особистої наживи. В другій частині п'ятого вірша сказано: «І не бере хабарів супроти невинних». Той, хто бажає мешкати на святій горі, не буде брати хабарів. Хабарництво було заборонено в народі ізраїльському. Ми читаємо про це в книзі «Вихід». Не бери хабара, оскільки хабар засліплює очі навіть тих, що добре бачать, і спотворює свідчення справедливих.
Коли ми йдемо на поклоніння перед лице Боже, йдемо на служіння, нам необхідно дати належну оцінку собі. Це серйозна та відповідальна справа. Зверніть увагу на чудову обітницю, записану в останній частині 5-го вірша. Хто так чинить, ніколи не захитається. В своїй відповіді Давиду Бог говорить про те, наскільки є важливим в служінні йому стан серця. Друзі мої, поклоніння завжди пов'язане із станом нашої душі. У цьому псалмі Давид стисло формулює гідність справжніх прихильників живого Бога. Він описує, яким повинен бути істинний служитель, який здійснює служіння в присутності царя царів, якими мають бути ті, хто приходять на місце поклоніння перед обличчя Боже. Цей псалом також говорить про те, хто зможе перебувати впродовж всієї вічності в присутності святого Бога. Давайте подумаємо кожен про себе особисто. Чи ходжу я в невинності перед Богом? Чи є стиль мого життя праведним? Дивлячись на цю високу вимогу Бога, усвідомлюючи своє гріховне становище, у нас можуть опуститися руки, бо ми розуміємо, що досягти цього ідеалу самотужки нам не під силу. Апостол Павло свого часу, дивлячись на себе, сказав: «Бідна я людина», потім доповнив: «Грішна я людина». Але, споглядаючи на Христа розп'ятого, він сказав: «Все можу в укріпляючому мене Ісусі Христі». Ми можемо розраховувати тільки на праведність Ісуса Христа, яку Він завжди готовий надати нам. Завдяки Його праведності ми можемо отримати право жити на Сіоні, на святій горі Божій, в присутності Господа усю вічність. Від нас очікується рішення. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що на сторінках книги Псалмів Ти описав, яким має бути взірцевий громадянин. Господи, ми хочемо бути хорошими громадянами нашої країни в першу чергу. І ми хочемо, Господи, бути колись з Тобою у вічності. Боже, ми продовжуємо благати Тебе за нашу країну. Господи, зупини війну і даруй мир в нашій країні, щоб ми могли бути хорошими громадянами цієї країни, в якій ми живемо, і колись з Тобою у вічності могли провести час. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Бог бажає, щоб ми були взірцевими громадянами держави, в якій живемо, і щоб в майбутньому стали громадянами Його вічного царства. Нехай благословить вас Господь.